Коли ти впевнений в собі, тобі простіше. Тобі простіше досягати цілей, домовлятися з людьми, проводити певні комунікації і так далі. Є класне правило, яке я використовую вже давно на рахунок впевненості. Дуже жорстко б'є по власній самооцінці порівняння себе з кимось, тому що зазвичай ми порівнюємо себе з людьми, які на порядок вищі за нас, які мудріші, які сильніші, не чуть-чуть, а на порядок. З тими людьми, які там знають вже англійську мову, чи з тими людьми, які мають там кілька машин, чи власники підприємств і тому подібне. І коли ти себе маленького порівнюєш з кимось великим, це дуже б'є по моралці. Ну, принаймні в мене так. Я для себе винайшов просту історію. Не порівнюй себе з кимось, а порівнюй себе з самим собою. Ось для чого я вам говорю вести блокноти, вести статистику себе і своєї успішності. Коли ти дивишся на себе минулого рік тому, в тебе навіть почерк в блокноті міняється, твої показники фізичні міняються, твої розумові показники міняються. Якщо ти ще вів блокнот, писав свої думки, в тебе навіть формулювання думок міняється, і ти бачиш, як ти ростеш. І це реально додає багато впевненості в собі і сили. Підписуємося, сили і мудрості.